В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, Ісус Христос, знаючи серця людей і розуміючи їхні духовні потреби, навчав не філософськими абстракціями, а живими простими історіями, притчами. Саме через притчі Господь відкривав глибокі істини Царства Небесного, роблячи їх доступними навіть для найпростішого слухача. Однією з такої є притча, яка щойно лунала. Це притча про злих виноградарів, яка водночас є духовним уроком і викриттям, і попередженням. Ця притча була не просто розповіддю, вона була пророчим викриттям духовного стану релігійної еліти Ізраїля. Ісус чітко наголошував, що книжники і фарисеї замість того, щоби служити Богові і народові, вони перетворили своє служіння на засіб влади, контролю і збагачення. Вони зневажили волю Божу, пророків, а зрештою і самого Сина Божого. Зробили все те для того, щоб його розіп'яли на хресті. Вони не дивилися ні на просту людську гідність, не дивилися на кровні узи. Їхня мета були лише маєтки. Ці слова гірка правда не тільки про лідерів Ізраїлю, але й попередження кожному із нас. Ми, як виноградарі в Божому винограднику, в нашій сім'ї, спільноті, на роботі, суспільстві, несемо відповідальність за ті плоди, які маємо: віру, любов, послух і жертовність. Притча про злих виноградарів залишається надзвичайно актуальною і в наш час. Ми живемо в суспільстві, де часто спокуса панувати, а не служити, використовувати, а не допомагати, збагачуватися, а не віддавати іншим, стає нормою. Але Ісус в притчі нагадує, що життя – це не власність, а велика відповідальність перед Богом. Книжники і фарисеї добре були обізнані і знали все Святе Письмо, але не жили за ним. Ми ж християни, практикуючі християни, котрі майже кожного дня чуємо Слово Боже, які маємо можливість також пізнавати самі Слово Боже, відкриваючи сторінки Святого Письма, повинні виховувати себе, дбати не лише про сьогодення, але про спасіння власної душі.
Сьогодні, коли весь світ відзначає День захисту довкілля, ця притча набуває ще глибшого сенсу. Адже Господь Бог довірив людині, найкращому своєму творінні, тобто кожному із нас, не лише духовний виноградник, але й земний, нашу планету. Ми повинні бути добрими управителями Його творіння, берегти природу, землю, повітря, ріки і життя кожної його істоти. Та часто людство, тобто кожен із нас, нагадує тих самих злих виноградарів. Ми недбайливо ставимося до того, що Господь нам дає, забуваючи, що все це належить Богові. Ми забираємо врожай, вирубуємо ліси, забруднюємо повітря, води, для того, щоб лише отримати собі певний достаток та вигоду з цього. Але Господь кожного дня нагадує нам через своє слово, через голос совісті, через заклик в церкві, що ви, тобто ми з вами, є лише управителями, а не власниками. І природа – це Божий дар кожному із нас. Якщо ми цього не усвідомимо і продовжимо ставитися до того, що Господь дає нам кожного дня, недбайливо, то в майбутньому пожнемо гіркі плоди, кліматичні катастрофи, нестача ресурсів, втрата гармонії Божої в цьому світі. Ми повинні пам'ятати, що День захисту довкілля – це не лише екологічне свято, це й духовний іспит. Чи кожен із нас є тим добрим виноградарем Божим виноградником, тобто на землі, яку Бог доручив кожному із нас. А тому ми всі, як люблячі християни, як діти Отця нашого Небесного, повинні щиро поставити перед собою запитання: який я сьогодні приношу плід Божому винограднику? Як саме я ставлюся до великого дару природи, чи споживацьки, чи навпаки дбаю про те, щоб це залишилося ще майбутнім поколінням? Ми покликані в своєму житті зробити все те, щоби поставити віру і турботу про довкілля на перше місце. Жити не лише для себе, але й для Бога, для ближніх, хто є поруч із нами, з любов'ю про Його творіння. Та пам'ятати, що віра в Бога ніколи не посоромить людину, але приносить благословіння від Господа.
Це не лише гарні слова, це обітниця. І той, хто справді служить Богові з чистим серцем, навіть якщо й буде протягом свого життя зазнавати скорботи, випробувань, несправедливості, все рівно отримає від Бога, від Бога нагороду в майбутньому житті, в царстві Його слави. Тому, браття та сестри, той, хто дійсно береже великий дар природи, який Господь нам дав, піклується про землю як святиню, залишає благословення і майбутньому поколінню. А берегти те, що нам Господь дає, і бути добрими виноградарями, пам'ятаючи, що ми дбаємо і про землю, і про власну душу, даровану нам від Бога. Тому пам'ятаємо про це і намагаємося докладати зусиль для того, щоб не лише використовувати все те, що нам Господь дає кожного дня, але й приносити добрий плід, дбаючи про наше майбутнє покоління. Амінь.